Tal do tal, tal do T B T, das buceta de mel. Hoje, hoje você fode com a tropa das Tchucabel. Você fode, você fode, você fode, você fode, você fode, você fode com a tropa das Tchucabel.
Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відосі буде огляд мотоцикла Lifan K P R двісті п'ятдесят. Новинка двадцять п'ятого року. Біля нього вже стоїть мій мотоцикл Lifan K P T двісті п'ятдесят, також новинка двадцять п'ятого року. Обоє мотоцикли мають A B S, трекшн контроль, рідинне охолодження, шестиступку. Коротше, тут мотори однакові в них. Інжектор, двадцять вісім кінських сил, майже двадцять п'ять ньютонів. Це турист, це спорт. В них є відмінності, само собою, але база в них однакова. Буду говорити по загалях свої враження. Я проїхав тільки що трошки на ка пе ері, не можу робити повноцінний огляд, оскільки мотоцикл не мій. Проїхав під клієнта, тому приємного перегляду. В першу чергу давайте поговоримо заново, трошечки повернуся до його двигуна. Як можете бачити, картер Lifan і тут Lifan. Мотор однакові, просто в ка пе ер він більш закритий. Дуже популярна модель. Як тільки вони заїхали, їх зразу розібрали, бо альтернатив немає. Щоб був відос без лишньої води, хочу зауважити, що посадка на ка пе ер для спортбайка дуже незвичайна, бо він дуже низький. Ну, всякі були мотоцикли на моєму огляді, реально всякі. Але такий низький спортбайк мені ще не траплявся китайського виробництва. Та й в принципі не тільки китайського. Honda двісті п'ятдесят ар ар. Якщо не помиляюсь, десь рік п'ятнадцятий, вісімнадцятий. Там дуже схожа посадка. Навалюватися капець як треба, він низький. І чимсь нагадує мені цей мотоцикл. Приборна панель планшетиком. Можемо бачити, що десять тисяч доступних обертів, але тільки що проїхав і скажу, що, як на мене, він по швидкості так само буде їхати, як ка пе те, але там, де, е, в ка пе те-шки будуть, ну скажімо так, правильні оберти, в цьому мотоциклі вони трошки завишені. От елементарно, друга передача, сорок чотири кілометри, треба клацати на третю. На ка пе те-шки це десь буде около шести-семи тисяч обертів. То в ка пе ер це перевалює щось в районі восьми, якщо не помиляюсь. Як на мене, оберти трошки завишені. Тобто їде однаково, але ка пе ер показує більші оберти. Того та намалювали десять. Навіть чутно по мотору, що він не крутиться до десяти тисяч обертів реальних. Ключик можете бачити такий пацанський, як і на ка пе те-шці.
Дико дуже мені спостерігати таку картину, бо раніше на ка пе ерах робили інший ключ. Кнопочки, traction, A B S. Хто там казав мені, писав, що як виключити A B S на КПТшці? Друзі, у мене до вас питання, а треба вам його виключати? Я сьогодні їхав по головній дорозі, скажімо так, ну, головній дорозі міста маю на увазі. Подивіться, які пробки, жорсткі. І був дощ. Машина їхала, яка переді мною була. І різко весь поток по тормозах, і ця тачка по тормозах. А я був метрів, може, за п'ятнадцять від цієї тачки. Кілометрів сорок-п'ятдесят їхав. Я вам чесно кажу, я вдарив по тормозах, і А Б С працював. Я просто зупинився прямо в упор. На мокрій поверхні. А Б С це така імба, реально, коли треба екстрено загальмувати. Якби в мене була двохсотка без А Б С, повірте, уже б цілував бампер машини, я вам чесно кажу. І опять же, це не про те, що там їздить, не їздить, там вмієш, не вмієш. Ну, коротше, це все про ситуацію, про уважність. Якщо ви там замучені, важкий робочий день і вирішили там, коротше, їхати додому чи ще кудись, у вас реакція тупить, ви не завжди зможете зреагувати вчасно, тим більше де, в місті. Тут, ну, двіжуха така, що все їде, все мига, все міняється дуже різко. Тому А Б С це дуже серйозна імба. Я реально затормозив дуже екстрено, <laughs> скажімо так, не заблокував колеса і мотоцикл зупинився. Так, ліричний відступ. Тому в ка пе ер є А Б С, відключається, але відключати його не треба. Traction також є на мотоциклі, але на КПТшки він відключається. І тут, як можете бачити, кнопочка є, все відключається. Коротше, по посадці треба навалюватися, високо підняті ноги, це по факту, реально нога буде піднята високо, непривично. Такий непривичний спортбайк. Два рівня можемо спостерігати, дуже стильно, нижче і вище. Супер! Морда в нього прикольна. Щас ще давайте покажу вам, як він світить. Не включено. Отак. Ну супер, виглядає достойно. Що я скажу? Хто б що не говорив, але морда в нового ка пе ера дуже бомбезна з усіма габаритами. Дуже крутий апарат. Не сказав, що двісті п'ятдесятка. По колесах. Передні даже, мабуть, ужче, ніж на КПТшці. Менше сотні. А ні, соточка. До огляду наперед скажу, я дуже не готувався, дуже багато роботи. Друзі, в мене нема часу. Хто там пише, що готуйся до оглядів? Ну ви маєте почути таку правду, що от в мене зараз мотоцикл і в мене ще робочий день. Завтра вже його не буде. Ну і що готуватись?
Так що розумійте і не пишіть мені всякі, коротше, дурнуваті моменти. сто тридцяте. Заднє сімдесят, сімнадцять. Ну, коротше, база така сама, як і в ка пе те. Підвіска, до речі, дуже дубовата задня. Нічим не м'якша, ніж в ка пе тешки. А чого вона має бути м'якша, якщо там такий самий амортизатор? Коротше, дубовий. Але для спорта, наскільки мені відомо, це нормально. Скажімо так. Пускається дощ, буду заганяти два мотоцикла в салон і запишу вже свої враження. Те, що я замітив про Lifan K P R двісті п'ятдесят вже в салоні. Ну да що, на дворі дощ. Продовжую запис. Lifan K P R двісті п'ятдесят. Що можна ще сказати, показати? Коротше, давайте покажу, як працює насос, інжектор. Це понятно. Освітлювальні елементи, габарити ми побачили дуже бомбезні. З фарами. Ну, фари забивають повністю. Фари забивають повністю весь цей момент, що габаритів не видно, це не ближнє. Взагалі мені писали, що мотоцикл світить так, що допи потрібні, але хтось писав, що нормально. На думку однієї людини операція, ну таке собі. Поворотники. Тоже яскраві. КПТшки мені прикольніші якісь. Луплять вони однаково. З відмінностей на ка пе ері немає аварійки, а на ка пе те новому двісті п'ятдесят вона вже є. Ось кнопочка аварійки. Симпатичний отакий тонований вітровичок, реально прикольний. Сидіння можу зауважити, що пошите прикольно, трішки м'якіше, ніж на ка пе те. Дуже якісно все зроблено. Понятно, що ці моменти знять пленку залишимо власнику, тут питань нема. Хочу поговорити за сам звук мотора. На любителя. Він, до речі, працює дуже мені схоже, як ка пе те двісті. От прям, може, відос цього не передає, але повірте мені, в мене були всі ці мотоцикли. Вживу Lifan ка пе те двісті звучить так само, дуже схоже, як Lifan ка пе ер двісті п'ятдесят. Давайте запущу в моменті, щоб ви почули, але не зможу тут газувати, бо не буде чим дихати. І це проявляється, якщо газувати уже.
Дуже реактивно, подивіться, еле даю газу, вже майже п'ять тисяч обертів. Ну, коротше, якось так зроблено, я ж кажу, що він їде так само, як і ка пе те по швидкості. Швидкість однакова. Як я розумію, що швидкість однакова? Бо при переключенні з передач на передачу, я просто знаю, як на КПТшки моєму треба клацати, на якій швидкості клацається потрібна передача. Тут та сама історія, а оберти будуть трішки вищі. Але пишуть, що цей мотоцикл має максималку під сто п'ятдесят кілометрів за годину. Не знаю, чи це правда, чи ні. Ще таких даних немає. Так само, як і за ка пе те немає інформації, скільки може їхати цей мотоцикл, тобто його максимальна швидкість. Ще відіграють зірки немало. Важно, як ми поняли із відоса, там де я порівнював КПТшку нового і Voge триста ді ес. Є на каналі, прошу до перегляду. А Б С є, бачимо, але диск уже круглий. В КПТшки він буде такий фігурний. На всіх КПТшках він фігурний. Радіатора там і не видно на спорту. Але він є такий самий, як і на ка пе те. До речі, прикольно. Щас почуємо, який буде звук. Пам'ятаєте звук мотоцикла Lifan ка пе те двісті чотири ве? Смішний такий був. На ка пе те двісті п'ятдесят виправили. Я дуже радий, що так воно є. Що в нас на ка пе ері? Якийсь взагалі інший. Ну, КПТшки, як на мене, самий прикольний. Такий, як на іномарці. Пишіть ще ваші думки. Почую вас. Оце так тяга. Yamaha ем те нуль дев'ять двадцять другого року. Мотоцикл мого знайомого буде просто курить в стороні, бо таку тягу зробить жорстко. Дуже довга тяга. Ну, ви поняли, принцип той самий, просто що ножки винесені більше назад сюди. І зробили таку тягу. Понятно, що аналогічний принцип, як і на КПТшці. Буде оцей люфт, який ви можете спостерігати. Він прибирається, на ка пе ері він ще більший, ніж на ка пе те. Це можна вирішити. Так, ланцюг. Надіюсь, що він уже теж буде п'ятсот двадцятий. В принципі, це так і є. Ось ю ес бі так само є, як і на КПТшці.
Кліпоновий руль. Я думаю, що власники Lifan K P R підтягнуться в коментарях і будуть писати свої враження, бо в них були ці мотоцикли, там K P R перший, K P R чотири V і ось двісті п'ятдесят. Також буде цікаво почути вас, що ви скажете за цей мотоцикл. Їде він, звісно, прикольно. Їде прикольно, вигляд має також прикольний. Підійде, понятно, що пацанам, які хочуть свій перший, уточню, новий мотоцикл з якісною збіркою. Реально в Ліфана мотори ходові, і писати, що там вони не будуть ходити, ну це люди, які просто хочуть принизити мотокитай, не знаючи фактів і так далі. Це мотоцикл, який дає можливість уже відчути, що таке спорт, я ж кажу, базову динаміку, базову потужність, якщо порівнювати його з класичним спортбайком, який вже має хоча б два циліндра і як мінімум двісті п'ятдесят — чотириста кубів. Хороший варіант, як для першого. А комусь таких мотоциклів вистачає взагалі на рока. Вилка, до речі, не перевернутого типу, а звичайного. Та що, можна багато говорити, ще куча справ, друзі. Записав для вас такий огляд. Чекатиму ваші враження, ваші коментарі. Підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання, як завжди, на зв'язку.